Доброго ранку, малята! Рада вас вітати. Посмішки хай сяють, наче квіти. Будемо разом навчатись і радіти. В чарівному лісі ходить красуня дівчина. Вона тримає пензлик і фарбує листочки у золоті, жовті, червоні, коричневі кольори. Як ви думаєте, хто ця чарівниця? Так, це осінь. Осінь – чарівна пора року. Її називають золотою, щедрою, багатою і працьовитою. А ще в осені мінливий настрій. Якщо вона весела, погода тепла, сонячна. А коли сумує, стає похмуро, вітряно й дощить. В осені дуже багато роботи. Вона фарбує листочки, допомагає деревам і звірятам, збирає врожаї в саду та на городі. Давайте разом подивимось, які зміни принесла осінь. Ось вона вже пофарбувала листочки, і вони вже опадають. Подивіться, з якого дерева злетів цей листочок. Так, це кленовий. А ось цей дубовий. А подивіться, з якого дерева цей листочок. З берези, отже він березовий. А це який листочок? Так, каштановий. А чи ви знаєте, чому восени опадає листя з дерев? Бо дерева готуються до зими, щоб відпочити. Наша чарівниця осінь завітала на город, зібрала врожай овочів, у саду врожай фруктів. Далі осінь завітала до звірят. У них восени теж багато роботи. Хто готується до зимової сплячки? Ведмідь, їжак. А хто робить запаси горіхів та грибів? Білка.
У кого хутро стає теплішим? У зайчика, лисички, вовка. А куди ховаються жабки? На дно річки чи озера і сплять до весни. А де зимують комахи? У корі дерев. Які ж зміни осінь принесла пташкам? Деякі з них вона відправляє у теплі краї, бо тут їм нічого їсти. Пригадайте, хто відлітає? Так, журавель, лелека, ластівка. А хто залишається зимувати з нами? Горобець, ворона, синичка, голуб. Осінь ще й грибна пора. У лісі з'являється багато грибів. Діти, чи всі гриби можна їсти? Ні, не всі, є отруйні. Давайте назвемо отруйні гриби. Мухомор, бліда поганка. Восени дуже багато ще справ. Давайте побажаємо нашій осені успіхів і щоб вона подарувала нам багато сонячних і теплих днів. До нових зустрічей, малята! До побачення!